Короче говоря, шо. Я тепер знімаю ПК ігри. Ну, в Steam. Типа безплатні ігри в Steam. Донати особо не хочу на які всякі ігри. Я, кстати, роблю супроводи в пабгу. За безплатно, считайте. Берете, підписуйтесь на мій канал, безплатні супроводи. На п'ять лямів, на п'ять лямів. Ми робимо з Укракулою. Підписуйтесь на мій канал і на його. Дві підписки дорівнює три супроводи. Бо ми робимо не на п'ять лямів. Ми робили одна підписка на чийсь один канал. Це, я, як я сказав, п'ять лямів. А на два аккаунта це десять лямів. І плюс куча лута. Куча лута. П'ять їх. Все. Зараз про пабг не будемо говорити, а я буду про ту ігру. Бреш, вривайся. Знизу вверх або зверху вниз. Кому як удобно. Мені, наприклад, вот тако прям удобненько. Давайте, давайте. Його не обов'язково чіпати, але щоб не мішав. Щоб не мішав. Далі ось сюди треба буде, другий поверх. Але поки що ми туди не підемо. Бо там е, не тяжко, але просто не хочеться зараз йти. Я не люблю зверху вниз, я люблю знизу вверх. В тих вот. В банку тому. Бо зверху вниз це легко. Знизу вверх не так і просто, звісно. Як думаєте, ну, нормально. До того вам тільки понадобиться, до того, щоб добре. Так в смысле? Ладно. Нічого страшного, не розстраюйтесь, якщо так. Не розстраюйтесь, якщо вас підвело і ви. І ви откисли. Ну, не откисли, звісно, ну, сирени. Це не інтересно сирени. Тепер я беру і дрель. Дрель, звісно, голосна. Ну, пофіг. Приманювати буду. Вони такі підходять, я їм по шапці. На, на. Дрель тільки тут использую, далі викидаю, використовую. І з нею легше, просто нашу. Давай, давай, давай. Виходь. Виходь, давай, геній, відходь. Приходь, давай, геній.
Нема того генія. Має прийти ближайший, а не дальній. Ви знаєте. Бо дальній він теж може прийти, але він помішає. Трохи помішає. Ненавижу того дальнього. І ту камеру ненавижу. Ладно. Давайте до банка потім повернемося. Я його не люблю. Того банка. Так що давайте зараз поки що, що я вмію. Я тільки два вмію. Але, але я скоро і музей навчуся. Поки що люблю ювелірка. Давайте. Погнали. Тут не треба дрелька. І там толком не треба. Я просто взяв її по приколу, считайте. Считайте, считайте. На пальцях. Шучу, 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 шучу. Давайте. Давай йди. Що він там стоїть? Давай, давай. Заходите нафіг. Фіг, все. Давайте ту камеру нафіг. Вбивайте того, бо він, бо він всіх бісить оцей. Все. Все, ви справились, считайте. Це все, що треба. Того утилізувати це. Да, далі почти не треба кіл робити. Ні, ну. А ні, треба буде. Ще одного треба буде вбити і все. І далі все спокійно. Берете, відкриваєте. Мінус камера і того. Наверху все. Наверху все є, що треба. А далі знизу хранилище останеться. Ну, хранилище — це база. Всі щось в хранилище беруть там, коротше, такого возика. А я беру сумки. Мені так удобніше. Просто на тому возику нереально виїхати з того хранилища. Бо бачите, як багається. У мене то не глючить, але сам замок багається. Зараз палець відвалиться вже ту кнопку тримати. А лів миші. Фух, все. Палець не відвалився на радість.
Понадобиться, понадобиться. Обязательно понадобиться. Все, берете вот тут. Хопана. І зламайте. Дальше тут буде стояти охранник. Берете, взламуєте, відкривайте і входите йому по шапці, понял? Так як я. Ну, може, в кого лучше появиться, я не знаю. Зробити так. Не появиться. А почнеться. Коротше, як хто каже. Я, наприклад, так кажу. Тільки не хейтіть за того, не хейтіть. І кому не інтересний мій канал, можете не підписуватися. Хай зі мною остаються нормальні друзі, які понімають, що я стараюся для вас. Оце бери, беріть, вигружайте оце. Бо тут money, money на кармані. Треба їх спочатку погрузити, бо потім ті карти не достанеш. Можете от от просто тапати по кнопці, якщо ви це теж граєте. Якщо ви граєте, то я не вмію, звісно, але якщо ви вмієте, скажіть мені. Або відосик відправте. Будемо з вами грати. Я з вами не проти буду це пограти. Опана. Дальше все, все, що понадобиться, то отмичка, щоб там дверку зламати, головне. В хранилищі. Оце, щоб сигналізацію. І оце просто для хранилища. Достану, да, тут достану. А зараз думав, що сумку прийдеться розряджати. А це не інтересно. <laughs> Та сумка, коли повністю набита, на всі сторони. Просто раз, два, раз, два, раз, два. То капець. Де там воно? Там, нормально. Я подивитися. Хотів. Подивився.
Доставайте це. Опа. Бігайте. Де ви? Во. І все. Вибачайте за це, що я ще там дві минути в банку був. Ну просто я не люблю його грабити, я його почти не грабив ніколи. Це перш, це перший раз, кстати. Я разочок пробував, но у мене вийшло, але я забув, як це. Все. Вам остається все це погрузити, все це добро. Ну мені сюди вже багато не влізе. І забув показати. Я просто його не забрав. Забрати забув. Тут ще є. Все, отмичку викидайте, як усе все остальне. Ладно, це не буду брати сумку. Во, от тут во часики лежать. Модні часики, да-да. Все, остається це все погрузити і, і надіятись, що багато вийде. Мені, наприклад, тут вже більше, ніж було, коли я грав в цей ювелірний магазин по скритому. Бо я ж так робив. Ювелірний магазин. Я в ту ігру вже не перший раз граю. Як ви бачили, що в мене є сто тисяч. Чи ви не бачили, я не знаю. Чи я вам показую. Просто це вже дубль три, як я знімаю. То вибачайте, вибачайте. Просто це вже третій дубль в мене. То берете, закидуйте. сімнадцять ка. Все, ідеально. Берете оту і теж біжите. Я вам советую перше слитки, ну не напихуйте і слитки, і гроші в одну ту вот штуку. Ну, типа, тут пару слитків, два чи один. Скільки їх тут? Три, вроде бы. Не, не два. Бо тут а, я особо не грав, як і на банку. Я ту ігру взагалі пару днів назад скачав. Але я вже трохи привчився, привчився в неї грати. Ладно, щоб вам було швидше, я от підійду. Якщо вам не інтересно, як я зараз тут все погружу. А якщо цікаво, от я колись дивився по тій грі. Це дуже давно було. Мені було, наприклад, цікаво. А вам вже як вам. Якщо вам буде нравитись ігри на П К, тема та, то я буду робити таких там більше. Для ПКшок.
Хопа. Якось ці відео від начала до кінця дивився. Я не пам'ятаю, яких я блогерів точно дивився, але я багато кого тут дивився. Це було дуже давно. А потім я про ту ігру просто забув. Я ту ігру, звісно, не мав, але я про неї просто забув. Про ті відео. Я їх більш не дивився. А коли згадав, це зараз. Я згадав, що в мене є комп'ютер. І я вже скачав. Ну, як комп'ютер, ноутбук. А ноутбук не слабий, мощний. Не лагає взагалі нічого. Ну, буває, щось провисає, але нормально. Де сумки? Тут ще дві сумки є, все. Ця одна і все заповнено. Певно. Певно. Ну, не точно. Кстати, якщо ви зразу же сюди зайдете і попадетесь охраннику, зразу же, не виходьте, якщо це, то просто візьміть і він вас має вивести з місця. Типа він вам скаже, що тут не можна ходити. Типа просто підійде і має вас вивести. Ну, не скаже, а так от якось ті всі грузять. А я просто беру в руки і дивлюся, чи попаде, чи ні. Я вже чотири минути так роблю. Надіюсь, мене не захейтять із-за того. А у мене вже дев'ять підписників. Привітайте мене. Мого друга Укракула двадцять сім чи двадцять шість чи двадцять чотири я. Але, але я з нього рад. Мені такого результату я не доб'юся, звісно. Але так-то, так-то. Він, коротше, все знімає. Що цей Укракула тільки не знімав. В нього аккаунт пабг Метро Рояль, пабг Мобіле, Мобайл. Вибачайте. Після що. Але він знімає щось все подряд. То хай перейменує так, як я. Просто я поняв, що я пабг один не хочу знімати. Я хочу все знімати. Все, ждіть відео. Я вже вигружаю. Удачі. Пока.